Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Вчора святкували ми День Незалежності. Сподіваюся, що ваш День Незалежності, ваше свято пройшло дуже вдало. Ми сьогодні також згадаємо про те, що сказав президент під час Дня Незалежності і що означають його слова. Поговоримо, звичайно, сьогодні в ефірі і про те, що відбувається на Покровському напрямку, тому що, знаємо, новини невтішні, але навіть військові їх по-різному трактують. Хтось каже, що це все гаразд, хтось каже, що навпаки це не підготувалася власне місцева влада. Поговоримо про реакцію Путіна на всі ці події і, і звичайно, поговоримо про те, як ми з вами можемо допомагати нашим Збройним силам України і як до цього залюбки залучається бізнес. Ну, а розпочнемо ми із новини, яка е, сьогодні одна із найчастіших новин, які обговорюють в Телеграмі, в тому числі, тому що Дурова е, сьогодні у Франції заарештували, і зараз російське посольство у Франції запросило консульський доступ до мільярдера і звинувачує французьку владу в ухиленні від взаємодії. Французька сторона наразі не коментує це питання. Нагадаю, що Дуров, окрім того, що він засновник і гендиректор Телеграму, він має ще громадянство і Російської Федерації, і громадянство Франції. Його затримали вчора ввечері в аеропорту Ле Бурже в передмісті Парижа. І, власне, про це зараз будемо з цього, давайте з цієї новини розпочнемо, тому що у нас в Україні також точаться дискусії щодо Телеграму. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Олександре, я думаю, ви бачили ось цю новину про Дурова. Ми пам'ятаємо, як Росія казала, що, мовляв, Дуров – це ворог Росії, і він іноагент в тому числі, але тим не менше вона не блокувала Телеграм, і самі пропагандисти російські говорять про те, що Телеграм їм потрібен, тому що завдяки Телеграму вони і наводять ракети, і спілкуються між собою. А зараз Росія почала дуже активно намагається витягти Дурова до себе, чи то для того, щоб змусити до, до співпраці, чи то, знаєте, виглядає на те, що вона викрила себе і насправді вона і не припиняла з ним співпрацю, і він для неї цінний як агент. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, те, що Телеграм для Росії – це значущий елемент і пропаганди, давайте будемо чесними, що для того, щоб масово і системно впливати, наприклад, на українських громадян, у росіян є два канали, вірніше, залишилось два канали, це е, соцмережі X і месенджер Telegram. І, власне кажучи, е, тому, вочевидь, для росіян непевність в тому, що буде далі, вона дратує. Більше того, деякі е, російські е, пропагандисти чи воєнкори, вони вже е, назвали арешт Дурова, мовляв, порівняли з тим, що це все одно, що якби у Франції заарештували начальника зв'язку Збройних сил Російської Федерації. Власне кажучи, от те, як вони це все сприймають, говорить про те, що ну, Телеграм для них є достатньо важливим інструментом. І е, я хочу наголосити, що, власне кажучи, Дурова заарештували за те, що він відмовився співпрацювати з правоохоронними органами Франції, за те, що він, ну, фактично відмовився е, виконувати вимоги французьких законів щодо блокування акаунтів, які розповсюджують наркотики, які пропагують тероризм, ну і так далі. І тому, вочевидь, зараз все може бути достатньо цікаво. Багато хто говорить про те, що, наприклад, Дурову можуть запропонувати співпрацю з французькими спецслужбами і французькими правоохоронними органами. І що буде далі, от тут пропагандисти починають хвилюватися, справді.
Угу. Тут питання в тому, що я думаю, що знаючи, з ким співпрацю... з ким співпрацював раніше Дуров і хто намагався його змусити до співпраці, та я кажу про еф ес бе, і ну, розуміючи, що він є росіянином і жив в Росії, я думаю, що Дуров може переживати і за своє життя. Тут не стільки до того, що його будуть пропагандисти можуть переживати, що він схилиться до якоїсь співпраці, а те, що він може, напевно, переживати за своє життя. Та ми пам'ятаємо і Скрипалів, і інших колишніх громадян Росії з різними званнями. Що ви про це думаєте? Чи загрожує щось Дурову?
Я думаю, що у Франції йому загрожує набагато менше, ніж, наприклад, в Дубаї. А, бо там і російських спецслужб набагато більше зараз, і е, просто е, людей, які можуть скоїти замах. Власне кажучи, тут є певна інтрига, е, бо Дуров знав, що проти нього у Франції порушено кримінальну справу. Він знав про наслідки і все одно прилетів. І вже, знаєте, є певні конспірологічні теорії, які вибудовуються, що Дуров навмисно прилетів до Франції, щоб якраз, можливо, врятуватися. Бо
Зберегти собі життя, так?
так, щоб, бо за великим рахунком ходили чутки, що Дурова схиляли, наприклад, до продажу телеграму російським інвесторам, що за цим стоїть ледь не особисто Путін, і, скажімо так, за деякими даними, сторони не зійшлися, наприклад, у ціні, а ми знаємо, що у Дурова, ну, вже є такий досвід, коли він продав ВКонтакті ну, фактично під контроль Еф Ес Бе, і саме так він став мільярдером, і потім виїхав от за кордон, жив собі нормально, створив Телеграм. Але от, от, от це, повторюся, одна із версій, але та інтрига, що Дуров знав, що, власне кажучи, на нього очікує арешт, і все одно прилетів до Франції, от створює додаткові запитання до ситуації.
Угу. Угу. Як ви вважаєте, чи постане зараз знову запитання заборони телеграму в Україні? От після цього арешту, я розумію, ми ж розуміємо, та, що зараз будуть новини довкола нього а, так само множитися, так, і будуть з'являтися якісь нові подробиці, якісь нові деталі. Чи в Україні знову заговорять про те, що варто б заборонити телеграм?
Ну, тут важливе питання, що в Україні е, говорять про заборону Телеграму, але насправді от, і закон, законопроект, який пропонували, він спрямований не загальну заборону месенджера, а блокування акаунтів, які є анонімними і через які якраз здійснюються е, різного роду і пропагандистські впливи. Багато говорять про те, що саме через телеграм-канали вербують тих, навіть не знаю, як це <laughs> їх назвати, хто підпалює автівки військових, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Тому, вочевидь, що тема, вона знову сколихнеться, про неї будуть говорити, і, власне кажучи, можливо, зараз вона все ж таки просунеться далі, ніж просто розмови, бо дійсно приклад Франції, і, можливо, якщо ситуації і справі дадуть хід, то дадуть додаткові аргументи, бо дійсно у Франції своя історія, там і не тільки наркотики, але терористи, наприклад, Хамас, як кажуть, він координував свої дії саме через Телеграм. І тому питання тому, що це, це не просто месенджер, а це інструмент впливу, інструмент тероризму, він знову буде, скажімо так, говоритися на міжнародному рівні, не тільки українському.
Угу. Це е, я теж так, от десь, я тут з вами е, абсолютно десь погоджуюся, і я думаю, що ми будемо бачити ще нові, е, нові якісь деталі, нові подробиці, і я думаю, що ця тема буде ще набувати свого розвитку. Я хочу зараз поговорити, ми знаємо, що кожен день з початку повномасштабного вторгнення президент готує своє звернення до українців, але вчора він записав своє звернення і привітав нас усіх із Днем Незалежності України, і запитав, записав він це звернення на кордоні з Курської області, І саме звернення, як на мене, воно абсолютно відрізнялося від попередніх. Тут, принаймні, мені чулося більше впевненості. Я почула для себе важливе про відновлення незалежності, та, тобто десь вже в свідомість українців входить, що тридцять три роки це не лише існує Україна, це ми відновили нашу незалежність. І, звичайно, були неулесливі компліменти в сторону Путіна, і це був, знаєте, як ще черго... чергове звернення і до наших міжнародних партнерів, що, мовляв, дивіться, насправді він слабкий і, і людина, яка не дбає про свій народ. Що ви почули для себе з цього звернення і як ви для себе відзначили, чим цей День Незалежності відрізнявся від попередніх, що змінилося за ці ось е, три роки повномасштабної війни?
Ну, головне, що дійсно Україна живе, Україна б'ється, і від Києва за три дні дійшли до ситуації, коли мова йде про події на Курщині. Вочевидь, що у Володимира Зеленського з'явилося більше впевненості. І от ви абсолютно точно підкреслили, що він став більш впевнений, бо цей рік він був достатньо складним, навіть недостатньо, він був дуже складним, від, починаючи від певних успіхів рашистів на фронті і закінчуючи з, ну, дуже тривалим ненаданням Україні е, допомоги від Сполучених Штатів, коли ми пам'ятаємо цю ситуацію з голосуванням в Конгресі, яке постійно блокувалося. І до цього додавалася абсолютна невпевненість щодо результатів виборів у Сполучених Штатах. І зараз, от, знаєте, як розвіднюється трохи, стає зрозумілим, а завжди непевність, вона іноді навіть гірша, ніж зрозуміла небезпека. І тому зараз дійсно з'явилися моменти, які додають впевненості.
Угу.
Більше того, от я вже казав, атака на Курщину, вона дала зрозуміти, я по всьому переконаний, нашим західним партнерам, що Путін не готовий до ескалації. Він всіх лякає до ескалації, але він не застосував жодну важливу опцію, яку міг застосувати на тому ж Радбезі, як і мобілізація, як і запровадження воєнного стану.
Угу.
Я вже не говорю про звернення за допомогою до О Д К Б, бо це стало б останнім днем існування цієї організації. Але е, речі е, для того, щоб е, більш активно вести війну проти України, він не застосував. І це говорить про те, що от в Росії е, сформувався певний хиткий баланс, коли суспільство, воно змирилося з війною, але воно не хоче її підтримувати. Власне кажучи, давайте будемо чесними, ми не бачили оцього в Росії злету національної самосвідомості, якось всі як один, вітчизняна війна, от на що дуже довго штовхали російське суспільство. Власне кажучи, давайте порівняємо, коли рашисти окупували Херсон, коли окупували Бердянськ, Мелітополь, як скільки українців виходили голіруч проти російської техніки, проти збройних солдат під українськими прапорами.
Угу.
Я чесно скажу, я не бачив таких е, відео навіть серед російських пропагандистів, їх просто немає. Я думаю, якби були хоча б декілька, їх би тягали постійно.
Це правда. Натомість ми бачили звернення е, їхніх російських військових до тих чоловіків, які тікають з Курщини.
І це,
І ми бачимо, що це лише звернення військових, а іншому населенню, як його і називає Путін, їм абсолютно байдуже до, до того, що відбувається. Тобто, е, знаєте, пане Олександре, тут виходить, що насправді я так само для себе ще й почула в і цьому зверненні, і бачу, що зараз відбувається, що насправді відсутність ескалації якраз лише посилює ескалацію Путіна. Ну, принаймні на це виглядає, тому що коли ти не дієш, коли ти не проявляєш силу, Путін іде лише вперед. Але як ви вважаєте, от вчора до нас приїжджали гості та вітали нас з днем народження, ми отримували так само вітальні телеграми і листівки. Чи зараз змінилося ставлення до незалежної України, яка воює проти Росії, з боку наших західних партнерів?
ну, власне кажучи, те, що це ставлення змінюється, воно трансформується. І, ну, давайте будемо об'єктивними, що коли Україна зайшла на, в Курську область, спочатку наші союзники трохи мовчали, і це говорить про те, що вони схвалювали ситуацію, але дивилися, що буде далі.
Угу.
А далі вийшло, що у Путіна немає ескалації, немає в Росії ніякого відгуку на те, що серед населення через те, що от відбувається. І вони вже офіційно, публічно, через в Німеччині представники Бундестагу, в Сполучених Штатах офіційні представники і низка інших країн, вони сказали, Україна має право воювати на території Росії західною зброєю.
Угу.
Давайте згадаємо, що ще в двадцять другому році, коли на Білгородщину зайшли представники ер де ка з бельгійською стрілецькою зброєю, то був скандал аж до неба. І тоді казали, ми розберемося, це неприпустимо і так далі. Зараз це з точністю до навпаки. І більше того, от на тлі цих подій вже йдуть розмови про те, що ну тоді давайте далі надамо Україні можливість завдавати ударів далекобійною зброєю по російській території.
Угу.
І я думаю, що от все ж таки певний крок в цьому напрямі зроблений.
Угу. Пане Олександре, не можу е, вас не запитати про ще одне привітання від нашого ще одного божевільного е, сусіда-диктатора Лукашенка, який щиро привітав українців і сказав, що ми взагалі е, дуже цінуємо працьовитий український народ, і ми завжди йдемо е, рука об руку е, разом з ним. І ось все, що треба, це лише миру. А що це таке було? Ну, це намагання все ж таки Лукашенка всидіти м'яким місцем на двох стільцях, чи, знову ж таки, розуміючи, що він дуже мало що може зробити без е, Кремля, без вказівки Кремля, це його попросили десь з Москви сказати, якась, можливо, одна із башт Кремля, яка все ж таки намагається якось втриматися і не потрапити до Гааги. Чи це він просто сказав, щоб йому був плюсик в карму і на суді в Гаагі ми скажемо, ну от він за те нас е, привітав.
Я думаю, що, скоріше за все, це другий варіант, бо це виглядає, ну, як певним демаршем щодо Росії. І, власне кажучи, у Лукашенка взагалі ситуація складна, бо він, з одного боку, має демонструвати абсолютну лояльність Путіну, а з іншого боку, все ж таки уникати втягування Білорусі у пряму війну проти України. І е, доводиться, як кажуть, крутитися. А, але зараз ситуація знову помінялася, от, бо давайте згадаємо, ще на початку року Лукашенко там казав, що треба було з Україною вирішувати у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вона була дуже слабка, а не зараз, коли у неї є армія там і так далі. І, власне кажучи, ситуація знову змінилася. І крім всього, що Лукашенко дійсно за старою традицією, е, як кажуть, бігає між красивими і розумними, він ще і боїться, як на мене.
Угу.
У нього цей страх, він і раніше проривався. Він боїться, що хтось прийде ззовні, його змістить і будуть судити. Бо все ж таки Білорусь навіть не Росія. А тим більше, я думаю, він знає, скільки білорусів воює в лавах зе ес у. І я думаю, що він дійсно боїться, що потім ці люди, вони прийдуть до нього з певними питаннями ще за дві тисячі двадцятий рік, ну і так далі.
Угу.
І тому от він якраз <laughs> так намагається якимось чином покращити свою карму, хоча переконаний, що навряд чи це йому допоможе.
Угу.
Тут, пане Олександре, як мені видається, він все ж таки більше боїться втратити навіть владу, а не саме життя. А стосовно полку Кастуся, наприклад, Калиновського, та, то там вони повністю забезпечили, я маю на увазі, так звана влада Білорусі, вона повністю забезпечила і зробила усе, щоб вони не йшли. І там ще питання так само до їхньої білоруської позиції, яка теж не підтримує, щоб, наприклад, полк Кастуся Калиновського зайшов і визволяв владу зі зброєю в руках. Мені здається, що ще, ще напевно, він і боїться тих, хто поруч біля нього, я маю на увазі біля Лукашенка, тому що там, можливо, теж щось може бути, ну, принаймні, він, він цього остерігається. Про ще одну річ хотіла з вами поговорити. Знаємо, що президент вчора ще й підписав закон щодо заборони російської церкви, ну, принаймні так його називають в народі. Насправді він називається про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. І ми дуже щасливі сприйняли цю новину, мовляв, все, московський патріархат, йому тепер залишилося жити дуже мало. Насправді там ані слова про московський патріархат немає. І ось стало так само відомо, що напередодні Дня Незалежності у рамках візиту до Києва делегація Вселенського патріархату зустрілася з предстоятелем Української православної церкви, Російської церкви Московського патріархату, митрополітом Онуфрієм. І там вони заявили, що готовність на діалог є. А що б це все могло значити? Що справді закон почне діяти і Московська церква шукає, як би їй реформуватися, щоб залишитися в Україні?
Ну, поки що, знаєте, поки що, я думаю, Московська церква шукає можливості, як врятуватися, навіть імітуючи діалог, навіть імітуючи е, якісь рухи, бо, ну, давайте будемо чесними, що було е, велика кількість можливостей для того, щоб все ж таки е, стати справді українською церквою. Більше того, що ми маємо розуміти, що навіть ті е, ієрархії Московської церкви, які, можливо, і готові переходити mm-hmm.
Угу.
до П Ц У, є ще російський вплив, і він нікуди не подівся, бо коли Україна отримувала Томос, я знаю, що, наприклад, біля десятка таких представників У П Ц М П підписали звернення до Варфоломія, але давайте згадаємо, що на собор в Київ приїхало лише двоє, всі інші злякалися.
Угу.
І вочевидь, що цей рівень тиску, він досить серйозний. І тут важливо розуміти, що разом із от всіми цими кроками щодо переговорів, щодо діалогу, держава має достатньо жорстко тримати рамку і паралельно готувати і документи, і рішення про щодо Московської церкви. І, власне кажучи, ви абсолютно слушно зазначили, що там мова йде не тільки про Московський патріархат, взагалі про церкви, які фактично керуються з Москви. І тут важливо не зосереджуватись тільки на цій церкві, а й на псевдорелігійних організаціях, які теж, ну, фактично діють, але вони отримують вказівки з Москви.
Угу. Зрозуміло. Ну, там справді не написано нічого про московський патріархат, і будемо відвертими, описано так, так, там написано про церкви, які можуть впливати на те, що відбувається в Україні в негативному сенсі, та, але слово «московський патріархат» там немає. Тим і пам'ятаємо, що закон вступить в дію після тридцяти днів, і там, а стосовно того, щоб віддавати майно і юридичні ці всі питання, вони е, почнуть вступати в дію лише за дев'яносто днів, тобто є час у московських попів ще щось спалити, вкрасти і вивести. Пане Олександре, я дякую вам дуже. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був разом із нами на зв'язку. Я ж вам нагадаю, і вчора ми про це говорили, і кожен ефір ми з вами говоримо про те, що все залежить в тому числі і від нас, яка церква тут буде, яка мова тут буде і як швидко ми отримуємо перемогу. Кожен з нас має докладатися до цієї перемоги, і я наголошую, що не існує маленьких чи неважливих донатів, чи якихось неважливих дій, які підтримують державність України. Ми закликаємо допомагати, допомогти нам зібрати, е, до, е, зібрати донати, та, зібрати на допомогу повітряним силам Збройних сил України. Е, маємо один місяць на те, щоб допомогти їм захищати нас від ворожих ракет. Ми збираємо мільйон гривень на засоби РЕБ разом із «Повернись живим». Посилання на банку ви знайдете в кожному відео на Ютубі, а Радіо ен ве. А відео у нас, повірте, дуже багато на різні теми, тому ви точно щось для себе знайдете. Включите, можете дивитися, але перед тим обов'язково задонатьте, тому що це насправді дуже важливо. Про те, що зараз відбувається на Покровському напрямку, ми будемо говорити з офіцером п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України. Вже після новин долучайтеся до обговорення, надсилайте свої коментарі в трансляції в Ютубі. Чекаємо ваших запитань. Лишайтеся на Радіо ен ве. Після новин почуємось.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.